Благословене Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Мирі Господові помолімся. За мир, за мудрість.
До Коринтян перше послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, ми є співробітники Божі, ви Божа нива, Божа будівля. За благодаттю Божою мені даною, я, мов мудрий будівничий, поклав основу, інший же на ній будує. Нехай кожен з вас вважає, як він будує. Іншої бо основи ніхто не може покласти, крім покладеної, і ця основа Ісус Христос. Коли ж хто на цій основі будує золота, срібла, самоцвітів, дерева, сіна, соломи, кожного діло стане явне. День бо Господній зробить його явним, бо він відкривається в вогні, і вогонь випробовує діло кожного, яке воно. І коли чиє діло, що він збудував, стоїться, він прийме нагороду. Коли ж чиєсь діло згорить, зазнає шкоди, та він сам спасеться, але неначе крізь вогонь. Браття, хіба ви не знаєте, що ви є храм Божий, і що Дух Божий у вас перебуває? Коли хтось зруйнує храм Божий, то Бог його зруйнує. Бо храм Божий святий, а цей храм є ви.
Прийдіте, возрадуємося Господеві, воскликнем Богу Слово нашому, і перед лицем зі сповіданням і псалмами воскликнем Йому.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир усім. Від Матея Святого Євангелія читання. Будемо уважені. Того часу Ісус заставив учнів війти до човна і переплисти на той бік раніше від нього тим часом, як відпускав народ. І коли відпустив народ, пішов на гору молитись на самоті. Як звечоріло, він був там один, човен вже був посеред моря, і його кидали хвилі, бо вітер був супротивний. О четвертій сторожі ночі Ісус прийшов до них, ідучи по морю. Учні, побачивши, що він йде по морі, жахнулись, то привид, заговорили, і з переляку закричали. Та Ісус тієї ж миті мовив до них: заспокійтесь, це я, не бійтесь. Тоді Петро озвався до нього і каже: Господи, коли це ти, вели мені перейти по воді до тебе. Іди, сказав Ісус. І вийшов Петро з човна, почав йти по воді і прийшов до Ісуса. Але побачив, що, що вітер сильний, злякався, почав потопати і скрикнув: Господи, рятуй мене! Ісус же зараз простягнув руку, вхопив його і мовив до нього: маловіре, чого ти засумнівався? І як увійшли до човна, вітер ущух. Тоді, що були в човні, вклонились йому до ніг, кажучи: ти істинно Син Божий, і, перепливши, прибули в землю Генезаретську. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Слава Ісусу Христу! Апостол Павло в сьогоднішньому апостолі до Коринтян закликає всіх нас, що кожен з нас, що ми були будівничі, що ми будували добру основу свого християнського життя, що ми будували добрий фундамент. Бо чим кращий у нас буде фундамент нашого духовного життя, релігійного життя, тим краще ми будемо прославляти Господа Бога і Богові служити. Чим краще у нас буде отой фундамент нашого духовного життя, християнського життя, тим менше ми будемо мати сумнівів, а навіть якщо вони і будуть, як в нас є добре закладений фундамент нашого духовного релігійного життя, то ми легко в тих сумнівах дамо собі раду. Коли в нас буде добре закладений фундамент нашого духовного життя, у нас менше буде розчарувань, у нас менше буде упадків, гріх. Тобто ми менше навіть будемо грішити, якщо добре закладений у нас буде фундамент. Тому, дорогі в Христі, якщо ми часом чуємо від знайомих, від сусідів, що самі до церкви не ходять, не ведуть практикуючого життя релігійного, але знаходять себе оправдання, хтось завжди є винуватий. Священники винуваті, хтось винуватий, єпископ винуватий. До тої церкви не підуть, бо їм тій церкві той не подобається в церкві, чи той не подобається. Ви взяли не тих людей до церкви. Причина, чому не хочуть самі ходити. Оце, дорогі в Христі, погано закладений фундамент. Слабенький фундамент. Та як говорить апостол Павло, коли ж хто на цій основі будує хтось золота, фундамент золота, сильний фундамент, срібла, самоцвітів, дерева. От ви бачите, де золото, срібло, фундамент, а де дерево. Сіна, соломи, фундамент соломи.
Перша спокуса, і той фундамент соломи згоряє. Упаде, людина зразу падає в гріх, бо фундамент соломи. Дуже гарно сьогоднішній апостол відзеркалює сьогоднішнє Євангеліє. Фундамент. І в нас є закладений фундамент, і апостоли також мали закладений фундамент. Той фундамент апостолам закладав Ісус Христос, фундамент їхнього життя, релігійного життя, духовного життя. Все, що робив Ісус Христос, апостоли дивилися, учні бачили, слухали проповідь Його, бачили чуда, щоб той фундамент був твердий. Не сіна і не соломи, і не з дерева. Ну, але бачите, Господь Бог закладає фундамент. Господь Бог дає шанс, можливості, але людина чи скористає тими можливостями, чи не скористає. І щось подібне і учні. Тому Євангеліє нам розповідає, що в четвертій сторожі ночі Ісус прийшов до них. Що таке такі сторожі? От римська, римське то воїнство, оті, що несли, так ми можемо сказати, ті вахти, оті сторожування, вони мінялися. І було зроблено для тої заміни чотири сторожі. Тобто перша сторожа своє відсторожувала, приходила друга, третя, і то так по годинах було, певні години сторожі. І о четвертій сторожі ночі Ісус прийшов до них, ідучи по морю. Учні, побачивши, що Він йде по морю, жахнулись. Пізнали? Пізнали, що Ісус йде по морю, по водах, і жахнулись. Що за фундамент? Який фундамент закладений? Дерево, солома. Але бачите, але Бог закладає, Ісус закладає фундамент. Чудо бачать, проповіді слухали. Але коли побачили, що йде по морю, той фундамент зразу завалився. Почали кричати, то привид, заговорили. І з переляку закричали. Та Ісус тієї миті мовив до них: заспокійтесь, це я, не бійтесь. Тоді Петро озвався до нього і каже: Господи, коли ти, це ти, вели мені прийти по воді до тебе. Яке геройство, правда, прокинулось.
Геройство прокинули, бо тому що побачив Ісуса, як Він йде по воді. Зразу, знаєте, загорівся любов'ю, загорівся отою вірністю до Ісуса Христа, захоплений був. Настільки був захоплений, що каже: Ісусе, до тебе я хочу йти. Йди, сказав Ісус. І вийшов Петро з човна, почав йти по воді і прийшов до Ісуса. Бачите, настільки зміцнився його фундамент, коли побачив, що Ісус йде по воді. Але знаєте, яка проблема? Фундамент скріпився, але треба, щоб той фундамент ще був, знаєте, стоявся. Коли ви будуєте дім, ну то, то як ви дали фундамент, ну то той дім на тому фундаменті, що, мусить стоятися. Ну не то, що дім, а сам фундамент мусить стоятися, правда? Півроку. Він мусить постояти, бо як ви тільки той фундамент зробили, а зразу стіна піде, то потім потріскається все. І щось подібне про Петра, ніби фундамент побачив, знаєте, Ісус де по воді, такий, вже такий, знаєте, став такий бадьорий, захоплений став. Але це ще не було тривке, це не було постійне, це було, знаєте, як можна сказати, ново, новозароджене тільки, воно не встоялося. І коли він вже був на відстані від Ісуса Христа витягнутої руки, побачив, що вітер сильний, що і сумніви закрались. На відстані витягнутої тої руки, чи йде до Ісуса Христа. І як тільки він це все, знаєте, відчув, злякався, почав потопати і скрикнув: «Господи, рятуй мене!» Ісус зараз же простягнув руку, вхопив його і мовив до нього: «Маловіре, чого ти засумнівався?» Ось, дорогі в Христі, от що означає фундамент нашого життя. І той фундамент треба вже від маленьких будувати. Вже дитина має вже п'ять років, вже треба фундамент той будувати, приучувати, бо потім запізно буде. Нема фундаменту, дитина виростає і стає повнолітньою, а фундамент не закладений і все. Все пропадає надаремно, все намарно піде. І тому, дорогі в Христі, продовжив апостола Павла.
Він говорить, коли хтось на цій основі будує золота, срібла, самоцвітів, дерева, сіна, соломи, кожного діло стане явне в день, бо Господній зробить його явним. Бо він відкривається в вогні, і вогонь випробовує діло кожного, яке воно є. І коли чиє діло, що він збудував, тобто фундамент життя, релігійного життя, то діло, яке він збудував, стоїться, витримає, стоїться, він прийме нагороду, коли фундамент стоїться. А випробування нашого фундаменту буде в хвилині смерті, дорогі Христі. Хвилина смерті, випробування нашого фундаменту. Як ми до тої хвилини підійдемо? З чим підійдемо? Але це ще не розчарування, дорогі Христі. Бо далі ще Павло говорить, коли ж чиє діло згорить, фундамент завалиться, згорить, він зазнає шкоди. Зазнає шкоди. Та він сам спасеться, ото є слова розради, та він сам спасеться, але наче крізь вогонь. І що в тому є головне? Коли когось фундамент зазнає шкоди, фундамент завалився. От хвилині смерті людина вмирає, фундамент завалився. Вмирає, в сповіді не був, до причастя не ходив, заповіді не виконував, до церкви не ходив, службу, на службі Божій не був присутній, пропускав, раз в рік ходив, фундамент завалився. Але він сам спасеться, але наче через вогонь. Що таке означає через вогонь? Чистилище, чистилище. Але, дорогі Христі, того немає зараз, що, що я скажу, того немає. Бо тут говориться про фундамент. Хто який фундамент, знаєте, будує? Кого який фундамент побудований? Але я хочу поставити по-іншому питання. Так, фундамент. Хтось добрий фундамент має життя, хтось поганий. Хтось на сіні, хтось на соломі, хтось на дереві, хтось на золоті, хтось різні фундаменти. Але, дорогі Христі, а я хочу так поставити питання. А коли хтось ніякого фундаменту не має, що тоді буде? От ніякого. Ціле життя змарнував. Нема фундаменту. Що тоді? А про це не говориться в сьогоднішньому апостолі. Бо говориться про фундамент. Але коли хтось його не має, ніякий не має. От питання, правда? Слава Ісусу Христу!
Благословення Господня на вас, Його благодаті і людинолюб'ям завжди, нині повсякчас і на віки віків. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святих Отця нашого Івана Златоуста, архієпископа Константинополя, і всіх святих помилуй і спасе як благий і людинолюбний.